Зняв рясу і вдягнув мундир. 23-річний львів'янин Володимир Жураківський роботу у новій поліції поєднує зі служінням у місцевому соборі. На це дістав благословення митрополита. Що ж обере отець-поліцейський, якщо постане вибір? Дізнавалися кореспонденти «Событий».
Вулиці Городоцька, перехрестя з Виговського, не працюють світлофори. Як прийняли?
Щодня він патрулює місто, виїжджає на будь-які пригоди. Чому обрав роботу у поліції, 23-річний Володимир Жураківський пояснює просто.
Повірю в реформу, друге – змінити на краще і третє – служіння людям.
Колега Володимира Роман запевняє, його напарник може знайти спільну мову навіть з найагресивнішими порушниками.
Він до людей може так їм роз'яснити, може порадити, таке мудре слово скаже. І люди зразу, як скажу вам, на очах міняються.
Втім, більшість колег навіть не здогадуються, що після чергування поліцейську форму Володимир змінює на рясу. У соборі Покрови Богородиці чоловік служить дияконом.
Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить.
На роботу в поліції Володимира Жураківського благословив митрополит Димитрій, адже сподівається на появу капеланів у поліції.
Якщо військові капелани, тобто священики, є у війську, то чому вони не можуть бути, наприклад, в поліцейських?
І хоча робота в поліції дає можливість Володимиру забезпечити сім'ю, він запевняє, якщо постане вибір, залишиться у церкві, бо служити Богові мріяв з дитинства. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський, «События», канал «Україна».